Ставити так от. Ікона просто сльоту. Це ікона ще до того, як я став віруючим. Да, там ой-ой, там ще цвяхи в мене. Да, моментик є, моментик є. Я ще палосанту там запалив. Бем! Бем, що? Щас я ще чайну церемонію достану, буду духов так от поливати. Ладно, я жартую. Коротше, я читаю зараз Біблію. І. Е, коротше, я взагалі не розумію один розділ. Називається він «Не бійтеся. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й у геєнну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарії, і жодний з них не забутий перед Богом? Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся ви краще за багатьох горобців». Я нічого не зрозумів. Я, реально, я просто вообще... Ох, ця ікона, це просто... Це мені мама, до речі, зробила. Реально, мені мама, це Ярослав... Це Ярослав Мудрий. Ну це, коротше... Ярослава Мудрого немає в Біблії. І мені тепер стало цікаво, що взагалі ікона символізує? Що взагалі означає ікона? Ну, коротше, питань в мене тепер багато. Але зараз мені цікаво більше Луки. Луки, дванадцятий розділ, четвертий вірш, коментарі. Бо я його взагалі не зрозумів, що це взагалі означає. Російською? Ні, друзі. До речі, я дуже давно не читав російською. Когда Господь придет и обнаружит, что это раб проявляет подлинный интерес к духовному благо... благо... Ой, один в'ювер, а я вже тут російською читаю. <laughs> А, боже. Да, я тільки сказав, що я давно не читав російською. Ну, я, про... я давно не говорив навіть російською. Це взагалі дуже дивно. А, так. Окей. Е, стільки тисяч мільйонів. Окей, мені треба розб... розібратись, коротше. Що означає от Луки? А мені треба, напевно, залишити коментар. Що я читаю зараз Луки. Edit Stream Info. Читаю Біблію. чотирнадцятий. Який це? дванадцятий. Е, е, Луки. Читаю Біблію. Damn, brother. Луки. Wait a minute. Wait a minute. Wait a minute. Бро. Почекай хвилиночку. Я зараз це все дороблю.
Луки дванадцять. Якщо ти один той самий в'ювер, який постійно дивиться мене, я тебе люблю. Я люблю тебе, реально. Я вчора стримав півтори години і майже весь час одна людина сиділа і дивилася. Це таке прекрасне відчуття, коли одна людина все рівно, але дивиться тебе. Коротше, я балдію реально, лютейше. Але читаємо. Я тільки що зачитав, я поправив, да, що це Луки, дванадцятий розділ. Е, давай, коротше, четвертий коментар, мені дуже цікаво, що це взагалі означає. А тут і нема пояснення до четвертого. Що, нікому це не зрозуміло? Це ніхто його, ніхто його не розуміє? Тільки я його можу щось розібрати. Щас подивимося. О, хтось один, до речі, підключився. Оце хто, а хто це поставив мені огоньок? Хто це тут сидить? Хто це один в'ювер? Мені коментарі не показуються. Може, або... Так, окей. Мені треба розібрати цей контекст. От Луки. Що, придеться зараз російською читати? Йок макарьок, я не готовий. Я можу це перекладати легко. Окей. Вхід. Просто зацініть, скільки там тексту. Це, у, це дурдом. Реально, скільки там тексту. Оце воно. Я просто намагаюсь. Я просто намагаюсь вже реально знайти коротку інфу, але тут нічого. Луки дванадцять сорок дев'ять вообще. А де по Луки тому, що мені треба? Мені треба Луки четвертий. Луки, які тридцять п'ять сорок вісім? Я взагалі це не... О, ця ікона мене смущає. О, так краще. Так набагато краще. Щас я буду з чатом джі пі ті реально говорити про це. Реально, немає. Луки четвертий. Окей, давайте з чатом джі пі ті розберемо. Реально, от мені крінжово, насправді, питатися у чату джі пі ті, бо я що сам не можу подумати. Ладно, як я це розумію? Е, кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Я це перекладаю на роботу. Реально, тому що я супер втомлююся від тих всіх завдань, задач, які я собі поставив. І я реально відчув, от в мене сьогодні, я ще паралельно тренюся, і я от сьогодні прокидаюся з думкою, я не можу встати. Як мені важко вставати. Але я встаю, тому що я розумію, що моє бажання це реалізувати набагато сильніше, ніж, ну, якась там втома. <laughs> О, якась там втома. Ну, я сподіваюся, так впевнено буду казати через місяць, коли я це все виконаю, що, сподіваюся, зі мною нічого не трапиться. Але повертаємося. І воно сразу каже, не бійтеся цього. Тобто, що це нібито, це тимчасово, нібито, що це, це просто твоє тіло боїться, це просто ти нагружаєш там свої, свій графік задачами, але він каже, не бійтесь цього. Типа, це не так страшно, як, читаю наступне, скажу вам, кого боятися. От, і він пояснює, що кого краще боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши ще й геєну вкинути, в, у геєну вкинути. Геєна – це ад.
І я це розумію, що будь-що, що мене зараз тут оточує, будь-які труднощі, виклики, переживання, ситуація, ну, в країні, ну, наша, от в контексті, якому, якому, якому ми перебуваємо, що це не так страшно, як е, те, як може Бог е, ну, типу, відправити нас у геєнну. От що от його варто боятися. Але не страхом, типу, о, як я боюсь Бога, а саме страхом, ну ні, хоча, я думаю, це нормальний страх попасти в ад. Мені здається, от, е, ладно, я можу зараз лишнього не кажу, але мені здається, що інколи оце у нас є відчуття, коли ми, наприклад, робимо щось погане, наприклад, вкрали щось, ми будемо відчувати переживання, або якщо ми вб'ємо людину, ми теж, так, засуджую, але ми будемо відчувати переживання. І оце, мені здається, навіть якщо людина не знає там Євангеліє, вона там не читає Біблію, але вона все рівно має це відчуття всередині. І вона все рівно відчуває страх, коли вона це робить. Вона це розуміє, що вона це робить, тому що це погано. І вона це сама прекрасно усвідомлює там навіть без Біблії. Але веду я це все до того, що е, саме цей страх і дає нам е, просто нібито такий е, вектор, як там краще жити. Бо ми ж усвідомлюємо те, що вкрасти це погано, або причинити комусь біль це погано. І нібито це відчуття всередині, яке я не знаю, звідки воно з'явилося. Я це трактую, що це саме Бог нам підказує, що так краще не робить, саме він нас направляє на правильний шлях. І оце щось, типу, от страх, типу, бути вкинутим у геєнну, е, звучить страшно. Але що несе за собою цей страх? В першу чергу це твій спосіб життя. От як ти просто будеш іти по життю. Там, не красти, не лукавить. І оце, мені здається, що це гарно, що е, не треба так навіть боятися оцих всіх навантажень і там по роботі, по задачам, по мріям, по взагалі ситуації в країні, можливо, навіть зі здоров'ям, як краще боятися саме Бога. Е, не, ну, саме його вибору, що він може тебе відправити е, в ад, я це маю на увазі. Е, отак от, в геєнну. Прикольно, я тільки що це розібрав, і мені це сподобалося. Е, окей, і що далі? А тут я вже просто поплив, напевно. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарії? І жодний з них не забутий перед Богом. Угу. Але чому продають? Типу, чи не п'ять горобців продають за два асарії? А, треба не забувати, що це в контексті, що це Ісус каже своїм учням, а не мені він каже, бо я дуже часто це плутаю, що це нібито він мені каже. Окей, він їм пояснює, чи не п'ять горобців продають за два асарії. І вони такі, ну да, продають за два асарії. Е, і він каже, і жодний з них не забутий перед Богом. Що навіть пташки, які є, так би мовити, рабами, навіть вони не забуті Богом.
А, адже навіть волосся на вашій голові е, все полічене. Ага, і е, не бійтеся ви краще за багатьох горобців. От це взагалі, не бійтеся, ви краще за багатьох горобців. Що Бог любить нас в першу чергу, бо він, ну, він нас обожнює, реально. Він послав свого сина е, Ісуса, щоб спасти нас. Ну тут уже, я не знаю, люди, які це дивляться на Ютубі, я сподіваюся, що ви... Ну, коротше, вам треба пояснити цей контекст теж там на рахунок Ісуса, хто він і що він. Але якщо я просто розбираю зараз оцю е, Луки дванадцятий, е, четвертий розділ, четвертий вірш. Або, ну, коротше, ви поняли. Не бійтеся, ви краще за багатьох горобців. Що навіть ті горобці, які в рабстві, навіть Бог про них не забуває. Що ж там казати, от він нібито хоче сказати, що ж там казати за людей. Просто, що ж там може казати за людей, реально. Він їх любить ще більше. Він любить їх за будь-яке інше, просто там, за будь-яку іншу істоту е, на цій землі. Ну це гарно, де це от зараз це описує просто Божу любов. Просто у мене стільки свідчень того, е, от реально, от вчора трапилась така ситуація, ну я просто в шоці. Я знімаю відео про те, що я кажу, що мені важко сказати, що я віруючий. От мені дуже важко це сказати. І я просто в шоці. Я і під, іду на В Б Д Н, це вивчення Біблії для невіруючих. Я там вообще видаю лютейшу базу, мені навіть похлопали. Мені було дуже приємно це почути. Я отримав таку, знаєте, всередині нібито е, підтримку у всіх своїх діл. Нібито, типу, Бог мені прямо сказав, ну ти красава, типу, молодець, типу, молодець, ти пояснив свою віру і це круто. Е, контекст. Я зранку кажу, що мені важко сказати, що я віруючий. І після В Б Д Н, десь о десята тридцять, я йду просто по темнющому району, і хлопець е, каже: Ярослав? І я кажу: Ярослав. І ми з ним, коротше, зуп... е, ну, ідемо разом потім. Це, вообще, це... І ми з ним говоримо про Бога. І я, коли з ним говорив про Бога, я відчував не те, що легкість, я відчував таку впевненість у своїх словах. І він мені сказав таку фразу: зараз я тобі скажу те, що зламає твою віру. Він мені таке каже. І я кажу, ну давай, давай, мені аж цікаво. А в мене ще кол з клієнтом. Я кажу, ну давай, щас подивимося. І він сам говорить, він говорить, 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 типу, що він зараз зламає мою віру. І сам же, я нічого не сказав, ні слова, і сам же приходить до того, що віра – це круто. Що, типу, він сам прийшов до цього. І він каже мені, я зараз скажу те, що зламає твою віру. І тох, через там дві хвилини його спіча, він каже, що віра – це круто. Просто сам, я ні слова не сказав. Як Бог діє? Хоча на початку нашої розмови я сказав, що саме Бог мені допомагає виконувати всі ті задачі. Саме Він мені допомагає реалізовуватись. Саме Він просто любить мене і дає мені всі ці можливості, які мене оточує. Е, якщо для вас це звучить дивно, то Просто приходьте на стрім, і я вам відразу початку буду все пояснювати. Бо я не знаю, бо якщо для вас це звучить: "О боже мій, що трапилось з Ярославом? <laughs> Чому він там не на тусовках і на всіх інших речах?" Е, то пишіть тут в чатику, я вам буду всім відповідати. І все. Коротше, я хотів розібрати лише оцей маленький фрагментик. Е, от так от. Так що все, я вас всіх дуже люблю. Е, приходьте на вивчення Біблії разом зі мною. Я це трак... Слухайте, я це трактую лише на моє життя. Я це пояснюю лише зі своєї точки зору, як я це бачу в своєму, у своєму житті. Тому якщо тут зараз буде пастор з'явиться, який буде дивитися це відео, е, або там, не знаю, люди віруючі, які прям супер шарять, бо я вірю буквально чотири місяці в Бога, то я прошу вас, не засуджуйте. Е, я стараюсь. Я просто стараюсь і пояснюю це те, як це в моєму житті допомагає, як я це бачу. Тому я всіх вас люблю. Один viewer! Я так тебе люблю! Ти до кінця досидів тут. Я тебе реально, я тебе просто обожнюю. Все, я тебе цілую. Муа. Все, ти найкращий. Ти просто неймовірний. Ти просто, ти, ти найкращий, ти найкращий в світі. Реально, ти тринадцять, чотирнадцять хвилин разом зі мною, з самого початку. Ти найкращий. Найкращий, реально, найкращий. Я опублікував це, і це побачило вже е, оцю про Twitch, побачило вже двадцять дві людини. Два емоджі. Але ти один, ти одна або один разом зі мною мене вислухав. п'ятнадцять хвилин. I love you, brother. Or sister. Really. Муа. Папа. Е, папа.